Ок чи не ок? Версія менеджера з продажу Auroom. Питати про знижку ок чи не ок?
Звичайно, ок. Побесідуємо, всі ми люди. Виберемо найкращий варіант і узгодимо знижку.
Купувати на етапі фундаменту ок чи не ок?
Звичайно, ок. Дешевше, краща інвестиція, майбутнє.
Думати, що паркінг – це не обов'язково? Ок чи не ок?
Не ок. Сніг, дощ, вільний час після роботи, де запаркуватися. Подумайте про власний час і про машину.
Підписувати договір онлайн ок чи не ок?
Звичайно, ок. Ваш час, ви за кордоном, чи ви десь далеко на території України, підпишемо, організуємо, все якісно проведемо.
Є ще питання? Пишіть у коментарях. Кажемо ок чи не ок?